Хочете замінити старий силікон, але не знаєте, як це зробити? Ми покажемо, як це легко. Для цього кроку використовуйте ніж або будь-який інший гострий інструмент, щоб вирізати та підчепити старий силікон. Будьте обережні, щоб не пошкодити ванну або раковину. Не забудьте про рукавички. Це допоможе уникнути травм. Після зняття силікону на поверхні можуть залишитись залишки, їх потрібно прибрати. Переходимо до другого кроку. Зробити це набагато простіше з професійним засобом. Наприклад, очисник силікону remover від Tytan. Він підходить навіть для делікатних поверхонь, не пошкоджує їх і не стікає з вертикальних поверхонь. Нанесіть засіб та залиште на 12 годин, але не більше, ніж на 24. Після розм'якшення залишків силікону просто видаліть їх паперовим рушником або тканиною, змоченою в очиснику. Все без зусиль та ризику подряпати поверхню. Надійний силікон – основа довговічного результату. Щоб шов слугував роками, обирайте перевірений продукт. Ось, наприклад, як цей якісний силікон від Tytan. Відріжте носик картриджа та вставте картридж в пістолет. Тепер можна наносити герметик на суху та чисту поверхню. На цьому кроці є два варіанти. Використати спеціальні інструменти для ідеального результату або шматок тканини. Не використовуйте пальці, оскільки це може призвести до нерівного шва, в якому буде накопичуватись вода. Щоб уникнути прилипання, змочіть новий шов і інструмент мильною водою. З одним чітким рухом приберіть надлишки силікону та насолоджуйтесь ідеальним новим швом.